Отак, друзі, ну і маємо першого гостя нашого ефіру. Надзвичайно раді вітати політолог Тарас Чорновіл вже із нами. Пане Тарасе, ранок добрий.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Пане Тарасе, я вас хочу запитати про, про приємні новини, незважаючи на важкий ранок. Перше, це те, що ми вже констатували, те, що писала західна преса, що, в принципі, Сполучені Штати Америки, вони не проти, чи вони, я б так сказала, не стримують Україну, коли вона наносить удари по законним воєнним цілям в тилу російських е, міст. А друге, це те, що заговорили, що С Ш А справді всерйоз вже готуються, не думають, а готуються до відправки З Р К «PATRIOT». Про це повідомляє Сі Ен Ен. І перша і друга новина, вони е, вигідно відрізняються від того, за чим ми спостерігали в дипломатії протягом цих дев'яти місяців повномасштабного вторгнення. Що це означає для нас? Ем, які зрушення суттєві відбуваються зараз, зокрема, і у Білому домі?
Ну, власне, це дві різні новини. Що стосується одної, про те, що Сполучені Штати не проти того, щоб ми ціляли в відповідні цілі на території Р Ф, це не є новина. Про це насправді говорилося ще починаючи з весни, тільки з протилежного боку. Було чітко дуже заявлено, що Сполучені Штати Америки не допускають можливості використання їхніх озброєнь для ураження цілей на території між, ну, міжнародно визнаних кордонах Р Ф. Тобто тоді Вікторія Нуланд, по-моєму, це був квітень чи травень місяць, дуже чітко сказала, американською, саме наголошується, американською зброєю можна стріляти по Донбасу, можна стріляти по об'єктах відповідної військової інфраструктури в Криму, але не можна стріляти по е, реальній офіційній території Р Ф. Але це ніяким чином не стосувалося засобів озброєнь українського виробництва. Тут обмеження були тільки на американську, тому що для них, ну, це є певний момент, як через що вони вважали, що вони можуть опинитися в ситуації прямого зіткнення з Ерефією. Мені здається, що це все було дуття на холодну воду, ну, але це їхнє право, це їхня зброя. Щодо української обмежень не було. І більше того, зараз заява, яка зараз зроблена, вона теж дуже і дуже неоднозначна в плані позитиву для України. Я хочу нагадати, було сказано, що американська, ну, власне, іноземна зброя може використовуватися чітко згідно е, Женевських конвенцій. А Женевські конвенції передбачають жорсткі обмеження на застосування зброї проти мирного населення, проти об'єктів критичної інфраструктури, ну, тобто всі ті воєнні злочини, які створює Ерефія. Тобто в самій заяві від Сполучених Штатів Америки нема чіткої заборони навіть на використання американської зброї, саме американської, проти військових, чисто військових об'єктів на території Р Ф. Тобто, насправді, поки що з цим не ясно. Зрозуміло, що, очевидно, атак по території Російської Федерації американської зброї не буде, але для української цих обмежень не було ніколи. Що стосується патріотів, насправді, Е, два моменти. Пункт перший. Це все прискорилося в той момент, коли почалися переговори Ірану з Іраном у Ерефії про передачу балістичних ракет. Нашими засобами П П О збивати балістичні ракети, ну, скажімо так, ефективно збивати практично неможливо. Вони збиваються, але це є більше випадковість, ніж чітко, чітко спрогнозований результат. І тому в той момент, коли Росія почала вести переговори про балістичні ракети, з того моменту в С Ш А вже було політичне рішення про передачу патріотів. Зараз питання одне. Деякі речі, добре, що вони засекречені, зокрема про навчання українських військових. Ми знаємо про звичайні сухопутні сили, дуже багато знаємо, гарні кадри йдуть з Британії тощо, але ми не знаємо про навчання на спеціальні особи протиракет, засоби протиракетної оборони. Якщо українські екіпажі вже навчаються на патріоти в С Ш А, це означає, що вони можуть бути передані Україні ще до Нового року. Якщо вони не навчаються на них, то там мусить пройти це навчання. В такому випадку ми їх отримуємо ближче до весни, що, звичайно, трошки гірше, але це теж не критично. Просто штука в чому? Щодо німецьких, до речі, патріотів, тих, які базувалися в Німеччині, коли вона зробила страшну зраду. Насправді зради не було. Проблема в тому, що е, натівське озброєння може передаватися Україні будь-якого типу, але на ньому мають працювати виключно наші екіпажі. Доки патріоти працюють в Польщі на території НАТО, там можуть бути американські, німецькі, польські екіпажі. Це не має значення, але на території України мають бути виключно підготовлені українські екіпажі. Мені здається, основна затримка була тільки через це. А рішення політичне визріло в той день, коли Росія почала переговори про іранські балістичні ракети.
Пане Тарасе, як би ви в, в цілому охарактеризували, знаєте, ну, можливо, ми забігаємо занадто наперед, але от є критики, які говорять про те, що, незважаючи на суттєву підтримку Сполучених Штатів Америки, такий е, прямий ленд-ліз, яким би він мав, мав бути, він досі не запрацював. Історія в тому, що чи можна добити російську армію? Можна. Для цього необхідно просто велика кількість озброєння. Озброєння, яке українці вже змогли опанувати або змогли б опанувати, якби його дали. Але на даний момент ми бачимо певні обмеження. Як каже дуже багато експертів, дають рівно стільки озброєння, щоб ми не програли, щоб ми втримались. Так ви, як ви гадаєте, чому і ленд-ліз не запрацював? І якщо хочете, отакий безліміт цього озброєння, щоб врешті-решт, наприклад, в двадцять третій рік увійти вже без війни, без війни, яка впливає абсолютно на кожну країну світу.
Знаєте, я українець, тому в мене, ну, позиція, я, я можу солідаризувати, скажімо, тою тезою, яку говорив Порошенко під час кожного закордонного візиту. Що потрібно від вас зброя, зброя і ще раз зброя.
Так.
Так, я дуже цього хочу, але я, ну, я ж міжнародник за основною професією, тому я залажу все в голову тим, хто нам надає цю зброю. І я дивлюся на їхні мотиви. На жаль, ну, ці мотиви не зовсім на нашу користь, і вони зводяться до кількох дуже болісних для нас моментів. Перше, що таке ленд-ліз?
Ленд-ліз – це завжди допомога, підтримка і додаткові озброєння до тих озброєнь, які має вже країна і які сама виробляє для боротьби зі своїм ворогом. Класичний ленд-ліз е, Другої світової. Основний він йшов для Великобританії, а не для С С С Р насправді. Великобританія діяла потужна збройна індустрія, незважаючи на те, що вся країна накривалася нальотами німецької авіації, ФАУ потім в кінці і тому подібне. Британія створювала зброю. Америка допомагала зброю для того, щоб відбулася відповідна перевага. Навіть беремо приклад Радянського Союзу. Так, ленд-ліз по деяких напрямках становив далеко поза п'ятдесят відсотків. Але там теж виготовлялася зброя. Також було, ленд-ліз не може бути заміною оборонпрому країни. Ленд-ліз є підтримкою, допомогою і доповненням. Це є, ну, це є правило, яке, знаєте, це азбучна норма. І у нас ліквідувати свій оборонпром практично, довести його майже до нуля, зруйнувати, поставити туди, ну, поставити Гусєва керівником оборонпрому, ну, знаєте, і посухав лисичку і рибу кинули в річку. Ну як? Як таке може взагалі бути? І дуже багато подібних речей. На десятому місяці нарешті, кажуть, запустили, відновили виробництво снарядів сто п'ятдесят другого калібру, які в Україні виготовлялися з вісімнадцятого року і припинилися. Ну, там ж всі це бачать. І там елементарний йде спротив. Ну, ви не робите зброю, ви не робите нічого, ви крадете на дорогах, ви крадете на е, своїх там телемарафонах, на медіаполітиці, ви крадете на купі, ви навіть своїм депутатам в Верховній Раді підвищуєте зарплату. І при тому всьому ви кажете, ви нам винні, ви нам дайте. Так, ми дуже хочемо, ми вважаємо, і я вважаю, що вони нам винні, тому що ми стоїмо форпостом, заслоняючи весь цивілізований світ від цього російського варварства. Але при тому всьому вони мають дійсно претензії, і вони зупиняють. І більше давайте називатися, в кожній країні є опозиція, яка грає на цих речах, і ті речі піднімає вгору. І тому чим швидше український оборонпром буде давати реальний результат, а не на дорогах закатувати в асфальт чи розкрадання на зразок там Запоріжжя, Дніпра чи Чернігівської області, тим більше будуть нам давати зброю. Це є азбучна істина, яку не хочуть зрозуміти наші урядовці. І дуже коротко другий момент. От ви дуже правильно відмітили, дають нам стільки зброї, щоб ми не програли. Ну, власне, дають стільки зброї, щоб Росія програла, але ми не перемогли. Чому? Дуже проста річ. Для чого допомагають Україні? Для того, щоб підтримати потужну, гарну, хорошу демократію. Демократію проти варварства, проти тоталітаризму, правда? А ми впевнені, що в нас демократія, коли у нас ваш канал обмежений в мовленні, П'ятий еспресо так само, коли у нас незаконно з диким порушенням знімають мера міста, який має багато симпатиків у органах місцевого самоврядування і в системі місцевого самоврядування на Заході, і там це піднімається шум. Коли пробують е, ізолювати того ж самого мера Києва, який дуже добре відомий на Заході. Я можу наводити зараз десятки, сотні речей, коли відбувається блокування е, роботи по Антикорупційній інфраструктурі абсолютно дикі речі. Тільки після дуже потужного пенделя нарешті був ухвалений закон, який мав ухвалити в квітні минулого року про ліквідацію АСКУ. І ще невідомо, що там буде. Вибачте, ви впевнені, що західні лідери хочуть активної, потужної перемоги і великого успіху для країни, яка може в їхньому розумінні чи їхніх опонентів всередині країни перетворитися в другу маленьку Білорусь? Мабуть, ні. Вони протистоять Росії, але ми зараз нагадуємо Афганістан. Ми могли стати форпостом демократії, нас могли взяти повністю на фінансування західне і повне забезпечення зброї, повністю. Але для цього ми маємо бути реальним союзником і партнером, якому не соромно потім йому, отримавши його перемогу, виставити його як вітрину. На жаль, ми такими не є, і тому ставлення половинчасте до нас. Тому по тій же самій допомозі фінансовій, п'ятий раз, я вже рахую, міняє адміністрація Байдена позицію щодо України. То обіцяє, то дає задній хід. Ми маємо в себе теж шукати причини. Ще раз кажу, я українець, я хочу, щоб попри все нам дали максимум зброї. Але в головах наших союзників от є от саме така проблема. Чи дві проблеми, вони розв'язані.
Пане Тарасе, схоже, зброя нам таки знадобиться. Я хочу вас запитати про один нюанс. Виступаючи днями перед Великою Сімкою, президент Володимир Зеленський, поміж іншого, запропонував Російській Федерації почати вивід військ під Різдво в якості жесту примирення і в якості е, побажання завершення цієї війни. В Кремлі цю пропозицію відкинули. Дмитро Пєсков каже, що ні, це абсолютно неможливо. І вказує одну цікаву деталь. Президент Зеленський, каже Пєсков, повинен виходити із того стану речей, який сформований на сьогоднішній день. Як ви трактуєте дану позицію? Що означає буквально ця фраза?
Ні, ну вона означає, що це, як говорять, ти йому плюй в очі, а він скаже, що то Божа роса. Російська армія, ми виходимо з реальних позицій, російська армія, яку всі вважали другою армією світу, навіть найпотужніші міжнародні військові аналітики реально її такою вважали. Сьогодні сприймається або як друга з кінця армія світу, або друга за потужністю армія третього світу. От саме так. Оце є реальності. Росії було вигнано в ході трьох потужних операцій Зе Се У з трьох великих мегарегіонів. Перший – це вся північ України, друга – це Харківська область, практично вся, третя – це правобережна Херсонщина, де, здавалося, вони окопалися навічно. І оце є реалії. Росію зараз луплять по всіх напрямках, по всіх фронтах. Вони за дев'ять місяців на якихось п'ятнадцять кілометрів чи двадцять просунулися в напрямку Бахмута. За дев'ять місяців, коли вони вийшли на лінію за Попасною і почали вже напрямок цього штурму. Тому реалії такі. У них найближчим часом, тільки за нашою статистикою, а наш Генштаб дуже обережний в підрахунках, ми виходимо вже до ста тисяч тільки загиблих. Насправді вже давним-давно набагато більше.
Оце є реалії. Вони програють цю війну, вони стали ізгоями у світі. Оце є реалії. Але коли ми говоримо про Рашу, ну, в них їхній Ладі Каліни, виявляється, немає задньої передачі. Тому, на превеликий жаль, нам цю війну доведеться вести до того моменту, доки вони не будуть настільки розгромлені, що всередині відбудеться якийсь бунт, щоб Путіна і інших усунути і піти на переговори на будь-яких умовах, на будь-яких, з повним від, ну, відходом з наших земель, або вони вже будуть вигнані з наших земель. Іншого варіанту в нас, на жаль, нема. Тому що <clears throat> мир з Російською Федерацією неможливий. Будь-який договір з Ерефією, як казав Фрідріх Пруський, не вартий навіть того паперу, на якому він написаний. Тому без варіантів. А що стосується самої заяви Зеленського, знаєте, з одного боку, е, ну, такий тролінг ворога треба робити. Це прозвучало, це добре, я не маю жодних тут застережень, добре, що прозвучало. Але є інший нюанс. В тому виступі, спрямованому до Великої Сімки, е, прозвучали основні три е, пункти отого плану миру, що має бути зроблено. Знаєте, ви звернули увагу, що там немає четвертого пункту і немає одного ще такого дуже суттєвого моменту. Четвертий пункт, отам є е, план дипломатії активний, план міцності, там все інше, а там немає плану, пункту «міцна демократія». Його нема. І це те, що ми говорили у першій частині з вами. Якби цей пункт там був, якби він виконувався, якби в нас дійсно відбувалася реформа, а не контрреформи, якби в нас дійсно відбувалося реальне правосуддя, свобода слова і тому подібне, повірте мені, допомога по трьох інших пунктах була би на порядок більша, не в рази, а на порядок більша. Але ну, в світі...
Почули вас, пане Тарасе. Дуже вам дякуємо. Трошки обмежені у часі. Політолог Тарас Чорновіл був з нами на зв'язку. Дякуємо за коментарі.